Вітаю глядачів Ukrinform. У нас сьогодні ексклюзивне інтерв'ю з надзвичайним і повноважним послом України у Португальській Республіці Мариною Михайленко. Пані посол, вітаю вас і дякуємо за зустріч і можливість проговорити про основне і важливе у відносинах між Україною і Португалією.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів і дуже дякую вам за запрошення.
Ну, давайте почнемо розмову нашу з безпекової угоди, от нещодавно, яку нещодавно Україна та Португалія підписали. Скажіть, будь ласка, що це змінить у двосторонніх відносинах і про що, про що основне йдеться?
Португалія стала однією з країн, які приєдналися до заяви Великої Сімки і продемонструвала одразу ж готовність до опрацювання цієї угоди і укладання її, і достатньо швидко цей процес був здійснений. Що найбільш головне забезпечує ця угода, це звичайна сталість нашої взаємодії у цій безпековій сфері. І що ще ця угода дає перспективу, оскільки мова йде про десятирічний період, і, відповідно, це дає нам можливість планувати нашу, нашу безпекову підготовку і, відповідно, дає можливість планувати свою допомогу португальській стороні. Там є дуже багато аспектів взаємодії, в яких сферах буде розвиватися ця взаємодія, тобто це і структурна підтримка реформ оборонного сектору, це і підготовка сил безпеки і оборони України, і протидія гібридним загрозам, і допомога українській системі медичного забезпечення, тобто дуже широкі сфери взаємодії.
Угу. І також нещодавно Міністерство оборони Португалії оголосило, що надасть Україні військове обладнання для допомоги у боротьбі з російськими окупантами. На яку суму і про яке саме обладнання йдеться?
Якщо, в принципі, брати дані, які безпосередньо оприлюднює Міністерство Португалії, Міністерство оборони Португалії за цей період з початку повномасштабної російської агресії проти України, то мова йде зараз приблизно на, як вони кажуть, на сто двадцять два мільйони євро вже надана ця військова допомога, і по тоннажу це десь приблизно тисяча двісті тридцять п'ять тонн. Португалія є членом і танкової коаліції, і авіаційної коаліції, тобто було надано різна допомога, в тому числі і леопарди, і броньовані автомобілі, і швидкі броньовані, і різне інше військове обладнання. Португалія дуже швидко виділила і перерахувала, одна із чотирьох країн, які дійсно перерахували сто мільйонів на реалізацію чеської ініціативи, і тому, в принципі, ми дуже вдячні за це.
Крім цього, зараз обговорюється, я ж, як я вже сказала, на постійній, на постійній основі можливість продовження і формування подальших пакетів допомоги.
Угу. Так, щодо військової зрозуміло, і а загалом, якщо говорити на яку суму від початку повномасштабного вторгнення Португалія а, надала допомоги Україні, можете теж озвучити, щоб українці розуміли, це важливо.
Насправді допомога надається різними, на різних напрямах. Я вам можу сказати по кожному окремому напряму. Тобто про військовий ми вже сказали, зараз я вам хочу сказати що, щодо гуманітарної допомоги. Тобто за березня триста тонн гуманітарної допомоги. Самі португальці, вони оприлюднили цю інформацію і вони стверджують на те, що цієї допомоги, а це ліки, вироби медичного призначення, медичне обладнання, тобто те, що стосує, те, що ми називаємо гуманітарною допомоги, на суму десь приблизно три мільйони євро вони надали. Крім цього, є ще допомога, як ви знаєте, в рамках різних міжнародних організацій, тобто це Європейський Союз і інші міжнародні організації. Там дуже важливим є участь Португалії у ініціативі Grain from Ukraine. Це, ви знаєте про цю ініціативу, і там мова йшла через механізми всесвітньої продовольчої програми ФАО на п'ять мільйонів євро. Є ще різні ініціативи в рамках допомоги в рамках міжнародних таких організацій, як ЮНІСЕФ Україна, потім Міжнародний кримінальний суд, наприклад, Португалія бере активну участь у підтримці збору судово-медичних доказів міжнародних злочинів, злочинів і виділила на це сімдесят п'ять тисяч євро. Тобто, розумієте, то суми достатньо умовні, тому що постійно надається допомога на різних напрямах.
Якщо говорити про програми з підготовки українських військових, чи бере участь Португалія, в яких саме програмах і чи проводить навчання, власне, на своїй території?
Так, Португалія приєдналася до авіаційної коаліції, дуже швидко це зробила. І, звичайно, на території Португалії навчаються наші техніки-диспетчера. Я думаю, що перша група в рамках домовленостей десь таки наприкінці літа вже завершить своє навчання.
І чи планує загалом Португалія відправити в Україну військових інструкторів?
Насправді ця тема, як ви знаєте, якщо мова йде про ініціативу президента Макрона, то зараз це питання ще обговорюється. І тобто мова, наскільки я розумію, що предметом переговорів є і формат, і цілі цієї ініціативи. Тому наразі рано про це говорити. Водночас ви вже згадували про безпекову угоду, і ми чітко знаємо, що в рамках безпекової угоди Португалія одним із положень було зазначено про те, що вона розглядатиме можливість участі в інших коаліціях на додаток до тих, в яких вона вже бере участь, якщо є це доцільним і шляхом вивчення кожного окремого питання. Тобто в даному випадку, коли цілі і модальності, формат цієї ініціативи будуть сформовані, Португалія теж вивчить це питання.
І цікаво щодо е, якихось певних програм реабілітації поранених українських військових, чи працюють е, ці програми на території Португальської Республіки?
Наразі ми обговорюємо це з португальською стороною, і вони обіцяли прийняти близько сорока наших військових для реабілітації, тому зараз якраз на державному рівні цей, це питання є предметом наших переговорів.
Угу. Тобто поки що Португалія не приймала поранених українських, так, військових?
Наскільки я розумію, Португалія вже одну групу приймала, і це було на початку агресії Російської Федерації проти України в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ну і, звісно, питання вступу України до НАТО, до Європейського Союзу. Яка позиція Португалії? Чи підтримує вона це, ці, ці вступи?
Позиція Португалії дуже чітка, і вони дійсно підтримують європейську інтеграцію України. Вони готові до взаємодії з українською стороною для того, щоб ділитися своїм досвідом. І це неодноразово підтверджувалося на, в тому числі і новим урядом. Тобто, оскільки вони вбачають не тільки, не тільки в нашій європейській інтеграції плюс для України, але й вважають, що Україна суттєво, суттєво посилить безпосередньо Європейський Союз. Тобто в даному випадку, якщо мова йде про Європейський Союз, це повна підтримка португальської сторони. Що стосується НАТО, там теж позиція позитивно, позитивне ставлення португальської сторони до член, майбутнього членства України в НАТО. Це було підтверджено в тому числі і в безпековій угоді. Португальська сторона підкреслює про необхідність досягнення консенсусу в НАТО серед союзників з цього питання.
Пані посол, якщо говорити про саміт миру, про саміт миру, так, якого очікує насамперед Україна, українці, що скажете, як Португалія ставиться до саміту миру, чи, наскільки я розумію, вже отримала запрошення?
Португалія дуже підтримує Україну в реалізації цієї ініціативи. Це було підтверджено На рівні президента Португалії, на рівні уряду Португалії. Португалія братиме участь в саміті миру на рівні президента Марсело де Соуза разом з міністром закордонних справ. Таким чином, вони хотіли підтвердити найвищий рівень своєї підтримки цієї ініціативи. Більш того, Португалія сприяла нам в залученні країн португаломовних до участі в цьому саміті.
Ще, звісно, про наших українців у Португалії не можу не запитати, скільки станом на зараз українських біженців прийняла Португалія і наскільки е, українцям важко чи легко е, адаптовуватися до життя у Португалії?
Насправді, Португалія прийняла шістдесят, близько шістдесяти тисяч наших громадян після початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. До цього в Португалії проживало десь близько тридцяти тисяч наших громадян, тобто разом зараз це друга за чисельністю іноземна спільнота в Португалії, дев'яносто тисяч, це фактично один відсоток населення Португалії. Дуже позитивно в Португалії ставляться до українців.
Мгм, мгм.
І ви знаєте, що рівень підтримки Португалії у нашій протидії російській агресії, європейській і євроатлантичній інтеграції дуже високий серед населення португальського, і це в тому числі завдяки українцям, які перебувають тут. Тому що португальці дійсно дуже цінують українців в Португалії, у них чудові відносини, це завжди підкреслюється на будь-яких зустрічах зі мною, які я проводжу. Тобто, звичайно, ми намагаємось підтримувати зв'язок зі всіма нашими організаціями, тому що дуже багато організацій діє на території Португалії, в районі сімнадцяти десь, які старі, так скажемо, організації, які були дуже активні, і молоді організації, які були створені після початку повномасштабної агресії. Водночас ви розумієте, що мова йде не про повноцінну імміграцію, мова йде про тимчасовий захист наших громадян.
Так, так, так.
Так що, звичайно, ми дуже сподіваємось, що після нашої перемоги багато з них повернеться в Україну.
Ми теж. Дякую, пані посол, за таке коротке інтерв'ю для Украфо-, для Ukrinform, ну і, звісно, за нашу з вами зустріч. Спасибі.
Дуже дякую вам.